Всім привіт зі спекотної Італії. А саме Базіліката, а саме ліс. Так, живемо ми в лісі в Італії. Чи можна це назвати селом, позамістям, не знаю. Мене звати Оксана. Хто мене знає, вітаннячко, бережіть себе. Хто не знає, приємно познайомитись. Вийшла, хочу нарвати моху. У нас тут мох на деревах росте. <laughs> Але стрьомно, тут можуть бути змії. Це мій хвостик. Сказав, підожди мене. Можна я піду?
Да.
Ну, мені моху треба. Але треба дуже обережно. Не так.
Обережно, ма.
Ой, все колиться, жарко. Ти не знаєш,
Що колиться?
що колиться. Я чекаю, але знаєш, нас так жарко, я навіть не знаю, нам на море їхати, не їхати.
Искать треба було. Їхати.
Поїдемо завтра на море?
Завтра?
Ну, а коли? Сьогодні?
Да.
Завтра хоч на море?
Да, завтра.
З самого ранку. То ми виїздили в 6:30, а це, я так думаю, що
Ма, я тобі казала, що стояти, так дала телефон, я поїсть.
в 6 треба виїжджати. Нам моху треба. Я вам покажу один лайфхак. У мене є пару орхідей. І нам треба моху положити зверху. Так, обережно дивись під ноги. Я от чогось згадала про змій. То я про них не згадувала, а це мені згадалося, що в нас тут є змії. Є, звісно, мох такий на землі, він, напевно, буде краще тримати, а є мох з дерева.
А,
Оцей мох нам взяти трошки, напевно, треба, бо він краще буде вологу тримати.
Ма, я так брала.
Командирша прийшла, мене копірує.
Ма, так не треба брати.
Так не треба брати?
Ні.
Мені поможеш?
Так не треба.
А чого так не треба брати? І дивіться, і ось отакого я з дерева візьму моху. Цей, звичайно, сохне, якщо наверх ложиш. Цей більш вологіший. Зараз покажемо, що ми з ним зробимо. Ой, такий в нас ліс. Коли сезон, у нас тут гриби ростуть. Але взимку не було дощів і не було грибів. Взимку снігу не було. Хоч були весною дощі, але не то. Дивіться, це в нас така сосна сама виросла, тобто йолка.
Всё.
Альберо ді Натале. Можна її взимку буде у вогники нарядити.
Я хочу эту гад. Что это какая
Самосійно у нас там росло багато.
Ну, это помогать. Ну, чем?
Красота. От мені подобається в Італії, що ти крок вліво, крок вправо, інші гори, все по-іншому. А коли почала ще й знімати, то зовсім теж подивилась на все іншими очима. Красота. Подобається тобі тут? Мавка лісова.
Что сказать? Мяу.
Міч, міч. Котиків в Італії звуть Міч, Міч. Зараз поприбігають оті всі старі. Десь молоді котики наші ділися. Вже не гадять, вже слухаються ті котики. І десь нема. Або від жари ховаються, або хтось прихватізірував. Найдем, найдем. О, я як камеру днем включаю, обов'язково петух ще відзивається. Тут дуже цікавий сорт дубів росте. Я не знаю, чи це сорт, чи ефект. От дивіться, от десь на участку дозволяють раз у 20 років зрізати. Ну, це в нас поруч, то, звичайно, щось товсте, зелене.
Мама,
Коли треба, то можна прийти.
мама, а ты знала, где є эти и эти, там є. А ты что ты брала?
Ага, це щось означає, да? На цю сторону росте мох, на ту не росте, да? Це північ, південь, захід, схід.
Да. На.
На, давай ложи. Хочу показати, бачите, зрізав, і з того пенька воно буде дерево. Виходить, ти зрізаєш раз у 20 років, і потім через 20 років з того пенька знову наростають дуби. Ну, чи бачили ви таке в Україні? Ось тут ось зрізано, і вже буде нове. Отут видно, що, бачите, було зрізано і вже великий росте. Ось тут конкретно видно. Оце було зрізано, і там собі ось виріс. І кожен так. Там взагалі декілька з пенька росте, то потім залишиться самий сильний, залишиться і все. Або декілька виросте. Такі цікаві дубочки. Щось із самого жолудя росте, але не дуже, тому що вода, коли дощ, сніг розтає, то воно ж все стікає. І все понад дорогою біжить, і там потім його кабани їдять. Кабани в нас тут екологічні чисті, дуже смачні, але місцеві їх не визнають, тих кабанів. Тому до нас приїжджають наполітани і собі Мацають. <laughs> Мацають. Ну, забирають кабанчиків. Тут у нас їх розвелося дуже багато. Просто неймовірно. Полювальників дуже мало, полювальники в нас ліниві. Ось бачите, був пеньочок і з нього виросте нові дровцята. Дуби тут використовують лише на дрова, тому що тут мох росте, ліани по них можуть рости. Взагалі на меблі то дерева треба, щоб чисті були, оброблені, відбірні. Це орхідея, сама мама ось пропала, але перед цим вона мені дала аж дві дітки. Не знаю, за скільки це років. Така гарна стрілка. Вони бідолашні теж від жари починають, вони от можуть місяцями стоять, ця квітка, просто по 3-4 місяці може одна квітка цвісти. А потім, коли вдаряє жара, вони починають вже опадати. Дивіться, хочу показати, ми колись купували орхідею, і вона вже була посаджена в такому стеклі. Бачите, там вже мох я ложила, і вже він теж наче росте, але він вологу держить. Я взагалі бачила дуже великих в одної жіночки і прям все заповнене корінням. То тут внизу ще були такі шарики, вони наче сухі резинові, а потім, коли ти їх у водичку ложиш, вони збільшуються і вологу тримають. От, знаєте, буває дитяче таке щось, наче коники, там фігурки різні, наче ложиш у воду, воно має збільшитись, то це якраз воно сюди підійде. І отут зверху дуже всихає, дуже всихає. Так, я коли поливаю, я заливаю водою і потім це все зливаю. Тому я наверх положу мох. І тут так само. Ось у мене ще така у графіні прям, але їй там мало місця, то тимчасово буде. Теж треба положити. Бачите, просто залила водою, і воно внизу тут тримає, а зверху то сохне. Коли Алла приїхала, вона останніх три пупляха великих розпустила. А взагалі вона з 8 березня цвіте. І от прямо це жара почалася, і вона трошки свої квітки обсипала. І ще вона такий, я не бачила, сюрприз мені випустила. Але треба буде дуже обережно, не натягувати на кілочок відразу. Отакий сюрприз, поки Алла була, виложила. Так що у моєї Алочки дуже хороша енергетика.
Ось так воно трішки вологу буде тримати. Тут просто попшикать водичкою. Ну, в цьому мосі я якби нема небезпеки, тому що він сам по собі сухенький, висихає швидко. Ну, да, треба слідкувати, щоб, звичайно, ніякої зарази не принести. Але цей мох уже в мене провірений. Сюди так вийшло, щоб воно держало вологу. І отакі в мене дві орхідейки навіть живе в акваріумі. Не засипала я їх землею сильно. У мене там навіть є пробки з-під шампанського. Якось так. Як не крути, а все одно ці орхідеї десь будуть братися. Тим паче, що в нас, да, там в квітковому магазині 25 євро, а в звичайному супермаркеті отака ось 10 євро вся в квітках була.